Ми їжа життя Київ. І щиро вважаємо, що будь-який голодний заслуговує на те, щоб його нагодували.
Ми на Верхньому Валі розповсюджуємо вегетаріанську їжу. Сьогодні у нас гороховий суп, бездрожжевий хліб на заквасці і вівсяне печиво.
Я случайно первый раз. Мне сказали, что здесь вот кормят хорошо. И я думаю, время подошло, и я остановлюсь и буду кушать тоже вместе. Спасибо, что нас кормят очень вкусно.
У мене є ця жіночка дев'яносто років, і я їй ношу. Кожний раз ношу. І дуже дякую їй. І дуже-дуже смачно.
Годуємо людей, що їмо самі, нам самим дуже це подобається. Це задоволення розповсюджувати це.
Долучайтеся, будь ласка, до нашої місії. Дякуємо.